Всім привіт! Сьогодні розповім вам, як в домашніх умовах та всього лише з трьох компонентів приготувати ось такі цукерочки. Вам знадобиться фінік. Рекомендую придбати шоколадний, чорний шоколад та арахіс. В першу чергу підготуйте фінік. Вам необхідно його добре ошпарити, гарненько просушити та відділити від нього кісточки. Коли будете купувати фінік, зверніть увагу, він має бути не надто сухим, не надто м'яким, так вам буде зручніше з ним працювати. Повністю всю кількість інгредієнтів та їхню вагу напишу в описі під відео. Також не забудьте підписатись та поставити лайк. Буду дуже-дуже вдячна. Коли відділите всі кісточки, вам необхідно буде відправити фінік в блендер та змолоти його. Подрібнений арахіс та змелений фінік відправляємо в миску. Слідкуйте, щоб не залишались шкурок від арахісу. Ось такий має бути у вас фінік. Майже-майже однорідний. Тепер будемо вимішувати. Вам необхідно вимішати ці два компоненти до однорідності та сформувати з них ось таку грудочку. Відщіпуйте від неї маленькі шматочки. Вони мають бути приблизно однакового розміру. Та сформувати з них ось такі кульки. У мене вийшло дев'ятнадцять штук. Підготуємо шоколад. В розтоплений шоколад додамо трішки какао-масла. Добре перемішуємо. Нам необхідно, щоб какао-масло розтало в нашому шоколаді.
Так, маса вже стала більш-менш однорідною, какао-масло розтало, і тепер ми можемо відправляти наші майбутні цукерки в шоколад. Я роблю це за допомогою вилки. Так мені буде легше працювати і менше шоколаду потрапить на пергамент. Так, тепер у нас всі цукерочки в шоколаді. Нам необхідно їх відправити в холодильник приблизно на тридцять хвилин, щоб шоколад стабілізувався. Шоколад стабілізувався, і тепер вже ваші цукерки готові. Ви можете їх знімати з пергаменту та куштувати. Ось ми отримали ось такі гарненькі, смачненькі цукерочки. Покажу вам, як вони виглядають всередині. Ось вони мають такий вигляд в розрізі. Дякую за перегляд!